Вітаю, колеги, друзі! восьмого жовтня поздравляю з Європейським днем донорства та трансплантації органів. В цей день хочеться побажати всім нам усвідомленого ставлення до цієї проблеми, як з боку тих, хто віддає свої тканини, свої органи для цього, так і тим, хто е, приймає. І, звісно, що нам з вами, тим людям, які або як науковці створюють наукове підґрунтя для трансплантації, або здійснюють саму трансплантацію в якості як фахівців, так і надавачів послуг, як стейкхолдери. І, звісно, що хотілося б нам всім побажати, щоб це питання було в достатній мірі чітко врегульовано і етично надалі було підтримано у всьому світі і дало змогу допомагати і рятувати життя буквально тисяч, тисячам, тисячам людей по всьому світу. Будьте здорові, до зв'язку. Щасти вам!